Сьогодні вийшов тизер до нової довгоочікуваної версії сюжетної української модифікації «Зникла душа один крапка три» від команди Infernis' Team, сюжетні дії якої проходять приблизно через два тижні після початку подій «Сталкер. Чисте небо». Деякий невідомий замовник найняв чотири групи угруповання найманців, ціль яких – пошук та знищення групи стрільця. Здавалось би, не така важка справа для чотирьох загонів. Та чи все буде так легко, знаючи характер наших союзників? Чи зможе хтось з них виконати це завдання, позабувши про людяність? Чи всі найманці холоднокровні виродки, яких не хвилює нічиє життя, окрім свого? І що очікуватиме того, хто зламає всі стереотипи? Вітаю вас, сталкери! З вами Гріф. Поїхали!
Там в будь-якому разі хтось втекти встиг, хоча гаразд, це вже не моя справа.
А ось ми і на місці. Замовник відвалив нехилу суму за голову декого з групи стрільця.
Ха, найманець. Це багато пояснює. Вбиваєш людей заради бабок.
Залишилося не так багато, але тепер ваші завдання стануть по-справжньому складними. Вам потрібно бути дуже уважним, щоб банально вижити.
Ти найманець чи ти детектив? Ось що, дуй зараз до групи Альфа та розвідай ситуацію.
Справа в тому, що в останній час на наш бункер виконується все більше нападів з боку мутантів та зомбованих сталкерів.
Після того, як я розповів тобі усе накопичене за весь цей час, тепер мені на душі стало значно легше. Прощавай, секторе.
Ти не просто найманець, секторе. Ким би ти не був, завжди залишайся людиною.